В Уганді знайшли золото на майже 13 трильйонів доларів. Такі заголовки місяцями з'являються у світових ЗМІ. То що, може, Уганда моментально стає тепер в один ряд із високорозвинутими країнами типу Канади чи Швейцарії? Уганда знаходиться всередині Африки на східній частині континенту без виходу до моря. Скільки населення в Уганді, яка тут основна релігія, що за птах на прапорі Уганди, які тут мови, про все це в кінці ролика. Уганда імпортувала з України трохи зерна, ми від них досі отримуємо каву робусту. Про знайдені запаси золота повідомив був президент Уганди. Очищеного золота він очікує 320 тисяч тонн. Це вже змушує скептично поставитися, адже за всю історію людства на планеті добуто максимум 238 тисяч тонн. Західні вчені оцінюють знайдене скоріше у 320 тонн, а не 320 тисяч тонн, адже рекордний вміст золота, який зустрічався в історії, до 30-40 грамів на тонну руди. Можливо, президент Мусевені, який керує бідною Угандою уже 39 років, хотів викликати оптимізм населення і притягнути китайські інвестиції. Мусевені на днях виповнюється 81 рік. В Уганді населення 49 мільйонів осіб, з яких 83% християни. На прапорі країни журавель вінценос південний, національний птах, який від природи має три кольори угандійського прапора: чорний – населення Уганди, жовтий – африканське сонце, червоний – кров братніх африканських народів. В Уганді дві офіційні мови – англійська та суахілі.
Game over.